Кожен із нас здатний створити свою власну кінострічку. Саме під таким девізом пройшов майстер-клас. В рамках учнівського кінофестивалю житомирські школярі зніматимуть короткометражні фільми на тему «Будь героєм». Завдання учасників показати, що героєм можна бути не лише воюючи за свою батьківщину. Героїзму завжди знайдеться місце і у повсякденному житті. Така тема, як ніщо інше, здатна розкрити творчий потенціал школярів. Головне – вселити натхнення у режисерів-початківців.
Взагалі я хочу дати якусь певну базу, основу, натхнення, по-перше, в першу чергу, тому що за там півтори години нереально розповісти все, але я буду намагатися надихнути саме молодих людей, щоб вони творили, тому що насправді ну, нічого не заважає зараз там людям знімати кіно, учням, студентам, просто треба камера, треба штатив і дуже велике бажання щось робити.
Школярі раді можливості спробувати себе у ролі творчої особистості. Вони охоче переймають нові знання та досвід старших колег.
Вміння, що в нас були якісь навички, послухати таких людей, щоб нам допомогли дійсно. Ну, розкрити талант, можливо, свій, подивитися.
Ну, от...
Ну, це цікаво дійсно.
Щось цікаве і те, що буде цікаво не тільки нам, а й іншим, щоб розповісти це друзям, також зацікавити в цьому.
Є серед молоді і ті, хто вже має певний досвід у кіно. Та багаж знань і досвіду ніколи зайвим не буває.
Знімав документальних два фільми про Житомир один і другий про свою школу, ну, шосту школу.
Навчаюся на кінотелеоператора в Житомирському коледжі культури і мистецтв. Сподіваюся, все ж таки дізнатися щось більше для себе про сценарну майс-, ну, про написання сценарію, про режисуру. Е, можливо, дізнатися більше навіть про самого Дмитра, про його зйомки фільму. І оскільки назва е, цього майстер-класу «Кіно без бюджету», то сподіваюсь дізнатися все ж таки ще про зйомки кіно без бюджету.
Задоволені майстер-класом і педагоги. Під час таких заходів школярі мають змогу в повній мірі розкрити свій потенціал та творчі задуми.
Це розвиток, по-перше, творчої індивідуальності дітей. Це ініціатива їхня, вони займаються цим і переймаються. Ми раді, що вони дійсно самостійно хочуть робити ці речі, їм це цікаво.
На написання сценарію і зйомку фільму школярам дається трохи більше місяця. двадцять восьмого березня результат їх праці повинен бути представлений перед журі.